Привіт, друзі! Усіх вітаю із минулими та прийдешніми зимовими святами, які дарують нам стільки радості, приємних вражень, подарунків, а також віру у казку і дива. Сьогодні я запрошую вас до справжньої казки. А про кого вона, здогадайтеся. Мачуха й сестри її не любили, над нею знущались, роботою морили. Але, як це в казках зазвичай буває, бідну дівчину принц зустрічає, її він полюбить, і час настане, коли за Мазура принцесою стане. Про кого казка, дітки? Так, звісно, про Попелюшку. Попелюшка разом із злою мачухою та її доньками жила в одному казковому королівстві, де напередодні новорічних свят глашатай оголосив королівський наказ, за яким всі незаміжні молоді жінки та дівчата мають прибути на новорічний бал до королівського замку, щоб принц міг обрати собі наречену. Попелюшка почула наказ короля і теж захотіла піти на бал. Але зла мачуха вирішила їй в цьому завадити. Вона сказала, що Попелюшка зможе піти на бал тільки тоді, коли виконає всю роботу в домі. А потім разом із своїми дочками просто завалила бідну дівчину хатньою роботою. Попелюшка мала підмести та помити підлогу у всіх кімнатах. А ще попрасувати чистий одяг чавунною праскою із розжареним вугіллям всередині, приготувати вечерю на всіх, підігріти воду у казані, Щоб помити посуд та попрати цілу купу брудної білизни. І уявляєте, друзі, Попелюшка мала виконати всю цю роботу за один день сама, і ніхто їй не допомагав. От у сучасних господарів та господинь є багато помічників, які допомагають їм виконувати хатню роботу. Що ж це за помічники? Друзі, подивіться, скільки тут помічників, які допомагають нам готувати і розігрівати їжу, зберігати продукти, мити посуд і підлогу, прати, сушити, прасувати одяг і навіть очищувати, підігрівати і охолоджувати повітря у кімнаті. Що ж це за помічники? Так, це побутова техніка. Найчастіше це електричні прилади, які вмикаються в електричну розетку. Назвіть всі ці предмети побутової техніки і що вони нам допомагають робити. Що це, дітки? Так, це плита з духовкою. Вона може бути і газова, і електрична. Що вона допомагає нам робити? Так, правильно, варити, смажити і запікати різні страви. А це що, дітки? Так, це мультиварка. Вона допомагає нам готувати різні страви. А це що? Так, це мікрохвильова піч. Вона допомагає готувати та розігрівати різні страви. А це що? Правильно, це електрочайник. Він допомагає кип'ятити воду і готувати чай. А це що? Це кавоварка. Вона допомагає готувати каву. А це що? Так, це холодильник. Він допомагає нам зберігати продукти, охолоджуючи і навіть заморожуючи їх. А це що, дітки, здогадалися? Так, це посудомийна машина. І, звісно, вона допомагає нам мити посуд.
А це що, дітки, за прилад? Так, це кухонний комбайн. Що він робить? Так, він виконує багато різної роботи. Він може перекрутити м'ясо на фарш, подрібнити овочі і навіть замісити тісто, і ще багато чого. А це що, друзі? Так, це пилосос і робот-пилосос. Що ж вони роблять? Так, вони можуть почистити від пилу і сміття підлогу, килими, меблі і навіть помити їх. А це що, дітки? Так, це праска. Що вона робить? Вона допомагає попрасувати одяг, білизну і навіть відпарити їх. Друзі, а які ще побутові електроприлади ви знаєте і що вони роблять? Розкажіть про це Попелюшці, їй буде дуже цікаво. А також давайте ми їй розкажемо про правила безпечного користування електроприладами, щоб не сталося біди. Електрика може бути не тільки корисною, але й небезпечною і при неправильному користуванні призвести і до пожежі, і до травмування, і навіть до загибелі. Торкати електроприлади треба обережно сухими руками. Не залишайте електроприлади надовго без нагляду. Закінчивши роботу та виходячи з дому, обов'язково вимкніть електроприлади. Не можна витягувати вилку з розетки за шнур. Не торкайтеся електроприладів мокрими руками і не протирайте їх мокрою ганчіркою. Не можна бавитися електроприладами і використовувати їх не за призначенням. Не можна встромляти до розетки сторонні предмети. Не можна приєднувати до однієї розетки відразу багато електроприладів. Якщо сталося займання, не можна електроприлади тушити водою. Спочатку їх треба від'єднати від електромережі. Не користуйтеся несправними і саморобними електроприладами, не торкайтеся оголених та пошкоджених дротів та кабелів. Будьте обережні.
Друзі, наша Попелюшка скористалася електричними приладами-помічниками і виконала майже всю хатню роботу. Але їй залишилося попрати цілу купу одягу і білизни. А що ж їй допоможе? Так, правильно, пральна машинка. А давайте ми подаруємо нашій Попелюшці ось таку пральну машину. Давайте ми її намалюємо. Пропоную намалювати ось таку пральну машину, але спочатку треба розім'яти наші ручки. Барабан великий має, хоч в оркестрі не грає. Барабан свій покрутила, і білизна сніжно біла. Для роботи нам потрібні пів аркуша кольорового паперу, склянка з водою, пензлик, ватяна паличка, губка для посуду, дві кришечки від пляшок з напоями різного розміру та фарба. Білу фарбу можна відразу розвести у тарілочці або великій кришці. Для менших діток можна розвести в окремій тарілочці ще й синю фарбу. Губку для посуду можна повністю змочити білою фарбою і зробити нею відтиск, а можна краєм губки намалювати ось такий білий прямокутник. Потім беремо кришку більшого розміру і на її край наносимо синю фарбу за допомогою пензлика або змочивши її у синій фарбі в окремій тарілочці. Робимо відтиск. Потім беремо кришку меншого розміру і наносимо на неї за допомогою пензля фарбу кількох кольорів. Робимо відтиск. Потім перевертаємо кришку і на її края теж наносимо синю фарбу за допомогою пензлика або змочивши її у тарілочці з синьою фарбою. Робимо відтиск. Потім за допомогою пензля і ватяної палички додаємо деталей до нашої пральної машини і обводимо її. Після висихання малюнка у нас вийде ось така пральна машина для нашої Попелюшки.
Попелюшка за допомогою приладів-помічників не тільки зробила всю хатню роботу, а ще й встигла пошити собі ось таку чудову бальну сукню. Попелюшка вчасно приїхала на королівський новорічний бал. Принц, побачивши Попелюшку, відразу в неї закохався. Відразу справили весілля, і жили вони разом довго і щасливо. Що ж, дітки, вам сподобалася наша новорічна казка? І я вам бажаю, щоб ваші мрії завжди здійснювалися і щоб ви всі жили довго і щасливо. Чудового всім Нового року! До побачення, друзі!